Четвер, дев'ятнадцяте грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! В ніч на четвер сили П П О знищили в небі над Хмельниччиною два російські безпілотники. Станом на ранок звернень щодо травмованих чи пошкодження майна не надходило, повідомили в обласній військовій адміністрації. У повітряних силах зе ес у звітують, з вісімдесяти п'яти шахедів, які випустили росіяни по Україні, наші бійці збили сорок п'ять. Ще сорок не досягли цілей і були локаційно втрачені. Влучань не зафіксовано. Ремонт багатоквартирного будинку в мікрорайоні Ракове, який двадцять другого вересня зазнав атаки шахеду, завершується. Стіни відбудовано, панелі перекриття замінили. Будівельники залили армувальний пояс та зробили покрівлю. У квартирах відновили постачання газу. Як повідомив заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок, наразі тривають внутрішні роботи у найбільш пошкодженій квартирі. На відбудову багатоповерхівки з бюджету громади виділили півтора мільйона гривень. Долучилась й благодійна організація «Медеєр». Початковій школі номер один, що у мікрорайоні Озерна, виповнилось три роки. Нині у ній навчається тисяча сто двадцять учнів. Повноцінно заклад запрацював десятого січня дві тисячі двадцять другого року, трохи більше ніж за місяць до повномасштабного російського вторгнення. З того часу навчальному закладі постійно допомагають захисникам, влаштовують благодійні акції зі збору коштів та речей першої необхідності. З нагоди триріччя тут організували безпрограшну лотерею, під час якої учні та педагоги зібрали понад тридцять тисяч гривень. Кошти сьогодні передали благодійному фонду «Волонтери Поділля».
Коли три роки назад ми відкривали школу за місяць до повномасштабного вторгнення, ми не знали, якими важкими дорогами нам прийдеться йти. За цих три роки ми змогли досягти справді дуже багато. Сьогодні це повноцінна, весела, яскрава, чудова школа, один з, напевно, з найкращих закладів освіти міста, де навчається тисяча сто двадцять учнів. Це дуже великий, потужний заклад освіти. Ми не лише цих три роки навчались в різних умовах. Ми займалися спортом, багато танцювали, співали і постійно допомагали фронту. Команда першої початкової – це така потужна команда волонтерів. Ми працюємо з багатьма фондами. Сьогодні вже не один дрон і не одне авто зібране на наших благодійних ярмарках, на наших різноманітних благодійних акціях.
В їхню річницю вони зібрали величезну суму коштів, це тридцять тисяч гривень. Ми зовсім трохи додамо з загального фонду волонтерів Поділля і обов'язково виготовимо символічно три еф пі ві дрона.
Після завершення канікул, цих новорічно-різдвяних свят, я думаю, що дрони вже будуть готові. Ми приїдемо в школу, покажемо дітям, що ми виготовили за їхні кошти, обов'язково підпишемо ці дрони на передову і відправимо захисникам.
Перший в Україні цифровий інноваційний центр «Клотекс Хаб» презентували у Хмельницькому. Він об'єднає представників легкої промисловості не лише з Хмельниччини, а й з Вінницької, Чернівецької, Житомирської, Івано-Франківської, Львівської та Київської областей. Підприємцям допомагатимуть із запровадженням на виробництві ві ар-технологій, штучного інтелекту та розробкою цифрових додатків. Клотекс Хаб запрацював у рамках програми «Цифрова Європа» завдяки співфінансуванню Європейського Союзу.
З дві тисячі двадцять четвертого року завдяки зусиллям е, українських е, урядовців, політиків, е, ми отримали доступ до отаких технологічних інновацій. Після того, як було оголошено конкурс і Міністерство цифрової трансформації відібрало шістдесят проєктів з України, ми пройшли в топ шість, які отримали фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять восьмий рік. Наш фокус – це інновації у легкій промисловості. Воно абсолютно відповідає політиці міста Хмельницького, де задекларована смарт-спеціалізація легка промисловість. Перша послуга – цифровізація і діджиталізація. Це все можна робити, а, завдяки штучному інтелекту, завдяки різним цифровим додаткам. І це одна із послуг, якою буде опікуватися Clotex Hub. Друга річ – інновації у тканинах. Ви хочете йти під дощем і не намокнути, але хочете йти у тканині, яка називається waterproof, тобто водовідштовхуюча. Піти у тренажерний зал і побігати, і щоби не відчувався запах поту. Є спеціальні тканини, які потопоглинаючі. Військові хочуть бути одягнені у форму, е, яка змінюється колір вдень, вночі і вечором. Тобто це функції такого хамелеона. І інновації з тканинами, з волокнами – це теж, е, буде одним із наших, е, завдань.
У Хмельницькому з початку року зафіксували майже десять тисяч порушень правил паркування. За цей час водії сплатили більше чотирьох мільйонів гривень штрафів до бюджету громади. Наразі у місті працює п'ять інспекторів. Недотримання правил зупинки, стоянки, паркування автівок фіксують за допомогою сертифікованого планшета в режимі фотозйомки або відеозапису. Найбільше порушень виявляють в центральній частині міста – на вулицях Грушевського, Свободи, Проскурівській, Соборній, Володимирській, Староміській, Кам'янецькій.
Вифлеємський вогонь миру зможуть взяти хмельничани до своїх домівок. Акція з передачі відбудеться у сквері імені Шевченка у суботу, двадцять першого грудня. Початок о шістнадцятій годині. Світлом свічки із міста, де народився Ісус Христос, ділитимуться представники організації «Пласт Хмельницький». Нагадаємо, Вифлеємський вогонь прибув до обласного центру потягом шістнадцятого грудня. Упродовж цього тижня пластуни передають його в храми, лікарні, державні установи. Різдвяно-новорічні свята – традиційний період застіль. Зазвичай українці готують до столу смажені, гострі та заправлені майонезом страви. В результаті таке незбалансоване харчування може призвести до переїдання та поганого самопочуття. Що робити, аби запобігти негативним наслідкам святкового застілля, ми запитали у лікаря-дієтолога.
Такої чарівної методи, чарівної таблетки, щоб не переїдати, немає. Просто можна зменшити якби наслідки цих святкових застіль. Ну і треба спокійно ставитися до того, що це свято. Звичайно, буде страв багато, різноманітних. Е, можливо, приурочувати застілля до традиційних прийомів їжі. Тобто це буде святковий сніданок, чи святковий обід, чи святкова вечеря, щоб це не було застілля зранку і до вечора. Е, Ще, можливо, такий спосіб поведінки за столом. Зробити собі тарілку, яку ви можете вжити протягом застілля без шкоди для здоров'я. Тобто зразу покласти собі все, що ви плануєте скуштувати, і протягом застілля потрошки вживати цю їжу. Так можна обмежити кількість, ну і трошки контролювати кількість з'їденого. І все-таки зважати на свій стан здоров'я, тому що абсолютно здорова людина може їсти одні продукти, страви. Якщо ви маєте якісь захворювання, то треба трошки обмежити свій раціон.
Переможцям і призерам нагороди. У Хмельницькому відзначили тріумфаторів шкільної ліги з гандболу. Змагались юнацькі і дівочі команди. Усього дванадцять збірних загальноосвітніх навчальних закладів громади. Перемогу святкували учні ліцеїв номер сімнадцять та номер одинадцять відповідно. Стартувало змагання на початку грудня. Юнаки спершу мали груповий етап, далі стикові матчі. Дівчата грали за коловою системою.
Ми школа, в якій всі займаються гандболом. Ми займаємось довго, хтось два, хтось три, хтось шість вже займається. І так сказати, що наша команда – це спортсмени. Того року ми зайняли перше місце.
Да, і тому ми сподівалися на перше місце.
Ми билися до кінця. Е, Хочу подякувати нашим суперникам. Е, У нас була гарна битва за цей кубок, але перемогли сильніші.
Раніше завжди відбувалися спартакіади. І насправді по більшості видів спорту це були доволі формальні змагання. З низьким рівнем призів. Ми з минулого року започаткували формат саме шкільних ліг, зробивши їх дійсно максимально масовими. Більше двох тисяч учнів приблизно в минулому році взяли участь в всіх одинадцяти шкільних лігах з різних видів спорту. П'ять кращих навчальних закладів, п'ять шкіл в загальному заліку отримують сто тисяч гривень на заклад для покращення матеріально-технічної бази. Вчителі фізкультури, які, учні яких показують найкращі результати, отримують додаткову річну премію до заробітної плати. Щоб вчителі хотіли культивувати різні види спорту, діти хотіли цим займатися. Головне завдання, звичайно, це масовість. Чим більше дітей буде займатися різними видами спорту, тим для нас краще.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!